Хоч до України поступово почало повертатися тепло, але все ще дощі будуть псувати погоду. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, сімнадцятого травня, дощі йтимуть у Чернігівській, Сумській, Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій областях та на Закарпатті. А ось на решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Опадів не очікується. Вітер в цей день буде незначний – три вісім метрів на секунду. Температура повітря по всій Україні очікується від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла в день. Вночі очікується від плюс чотирьох до плюс восьми градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, вісімнадцятого травня, дощитиме на Закарпатті, у Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Сумській, Чернігівській, Харківській та Луганській областях. На решті території країни очікується суха та хмарна з проясненнями погода. Опадів не передбачається. Вітер помірний три вісім метрів на секунду. Температура повітря підвищиться, очікується від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла в день. Вночі очікується від плюс семи до плюс одинадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!